Всім доброго вечора. Закінчили роботу з поросятком. Зараз бігом, як то кажуть, покажу вам, де я замовляю, як, як воно приходить і що з ним робити, як то кажуть. Замовив я вакцину ерісенгпарво в е, VetFactor Ltd від паровірусних інфекцій свиней. Да? От виходить у нас десять доз, виходить сімсот дев'ятнадцять гривень сімдесят шість копійок. Прийшло дуже швидко, я ну, майже доба і вже вакцина в мене. Вакцина, бачите, як запакована, тут льод. От таким чином ерісенгпарво виглядає. Тому зараз зараз я його щас бігом огляд зроблю, розкажу, що і це є. Дуже раджу використовувати для даже, ну, я розумію, що вісімсот гривень там воно виходить з доставкою з усім плюс-мінус. Але пойміть, що краще ви її купите і вколите, чим ви будете ждати там чотири місяці, а по факту у вас тоді народяться мумії та й все. Тобто, ну, краще проколоть свиноматку. Е, як мені пояснював їхній фахівець, то застосування даної вакцини, грубо говоря, здійснюється два основних правила. За тиждень до опоросу не можна колоть і тиждень після опоросу не можна колоть. Все в інший час її можна використовувати, і тобто, ну, не буде ніяких питань. Тому всім раджу, як, якщо будуть комусь потрібні контакти, де я замовляю, пишіть мені на Viber, я вам скидатиму, надам інформацію. Тобто, ну, дійсно, в мене був такий випадок, от однієї свиноматки я жду вже, чекаю опорос, яка була <clears throat> інфікована паровірусною інфекцією. Від іншої я вже отримав. В Оптимусі я дуже задоволений, тобто, ну, взагалі нема ніяких питань, при тому, що вона дійсно була нею інфікована. Тоді привела двох поросят і, ну, капець. Всі решта мертві. Зато, коли я проколов, то вона привела тринадцять. Самі судіть. А, а, ну, якщо ну, не, не, ну, не шкода свого часу, ну, можете не вакцинувати. Це справа кожного. Але я рекомендую вакцинувати, і тоді ви отримаєте нормальне поголів'я і нормально у вас все пройде. Добре, от такий невеличкий огляд. Кому буде потрібно, пишіть, я скидатиму контакти. Добре. Всім гарного вечора.